Вже, мабуть, приїлися, тим паче. Я от я як відчувала, що почну його робити <laughs> осінню, а закінчу якраз весною. Не знаю, я от взяла, я там якось в одному влозі ляпнула, взяла. <laughs> А так воно, мабуть, і не ляпай називається, не ляпай. <clears throat> І от який я перший крок зробила. Це я знайшла е, картон, да, і зробила обкладинку, вирізала. Наступним кроком я обклеїла <clears throat> тканинкою. В цей раз я використовувала тканину таку легку. Це я роздерибанила. Ну, це ж в мене джанки, да? Тобто вони робляться з того, що є. І от це я роздерибанила сарафан зелений, а мережево це блуза, яка мені стала маленька. І от тепер в мене блокнотик. От. Ну, мережево, мережево нове. <laughs> І ножі нові. Ножі тут використовували деякі нові. Так що <clears throat> не все тут із старих матеріалів. І от вже в мене я, да, це два кроки, виходить, у мене, але, але обкладинка вже готова. І він такий класнючий получився. Він такий тактильно приємний. Я оце його мацаю, мацаю. По-перше, що він маленький, і якось от чомусь, ну, взагалі туди. Писати, звісно, взагалі краще у великих блокнотах. От. І, в принципі, гарно воно, да? Коли воно, от, коли воно оформлено, коли воно зроблено. Ну, от я не знаю, мені більше воно імпонує, коли це просто блокнот такий куплений. Я не кажу, що це блокноти, прям з якими кожен день, от як, як з цим, от, да, працюю. Я не кажу, що це для кожного дня. Але от е, саме для мотивування себе. У мене тут є рецепти, декілька рецептів, там ще щось є, чим я <clears throat> ще увлікаюся. От. І тут от кажуть, а ну, невдобно, от коли об'ємний декор на сторінці. А в мене тут об'ємний декор. От. Але коли